У треті роковини повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у Нью-Йорку відбудуться благодійні документально-театральні читання Diary of War.
Про що саме розповідає цей щоденник, хто бере участь у виставі та на чому ґрунтується документальний проєкт? Про це у культурної активістки, продюсерки, авторки проєкту Дар'ї Коломієць розпитала журналістка «Ранку вдома» Ольга Фанагей.
У треті роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Нью-Йорку відбудуться благодійні документально-театральні читання «Щоденник війни». Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея організувати цю подію?
Ідея виникла ще двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого три роки тому, коли я ховалася в центрі Києва від російських ракет і відкритого повномасштабного вторгнення, яке Росія скоїла рівно три роки тому на нашу країну. Я ховалася в кафе, і я в якийсь момент записала себе на телефон, і це стало моїм щоденником. І потім я почала дзвонити знайомим, друзям, шукати різні історії. І за перші півроку великого російського вторгнення я зібрала сорок один щоденник, який розпочався з голосових повідомлень, які герої надсилали мені в месенджерах. Я кожну історію цю монтувала, одразу виклала на YouTube, і я дуже хотіла, аби світ почув ці історії. Мені здавалося, що якщо іноземці почують з перших вуст, що у нас відбувається, вони дадуть нам <laughs> більше допомоги. Тоді я була ще дуже наївна і кричала «Close the sky» і таке інше. І ось ці щоденники стали відкритими в доступі як голосові повідомлення на Ютубі і інших подкастерних платформах. За, через перші півроку російського вторгнення в перший раз я приїхала в Нью-Йорк на п'ять тижнів, і в мене почали з'являтися ідеї. Я дуже хотіла якось долучити світ, аби про нас говорили частіше, якби нам, як, аби нам давали більше допомоги. І через мистецькі проекти я дуже хотіла долучити американців. І от коли я приїхала перший раз, потім другий, третій, в мене почали з'являтися ідеї, що потрібно долучати саме американців до того, аби вони розповідали наші історії. Тому що це викликає набагато більше симпатії у глядачів. Тому що так це стає американці англійською для американців розказують історії про українців. От, і в мене почали виникати ці ідеї ще тоді. Я почала приносити щоденники вже на папері, спочатку як монологи в різні театральні ком'юніті, спільноти, знайомитись з режисерами, з акторами. Потім я почала робити сценарії Diary of War Women, які були присвячені виключно жінкам, І різні, різні адаптації з сорока одного щоденника.
А давайте вже тоді закінчимо цю тему, підняту вами вашого документального блогу, яка його далі була доля. Чи продовжуєте ви досі писати ці щоденники, чи це такий законсервований наразі проєкт?
Це проект, головна мета якого зараз ці історії аби були почуті.
Мгм.
Ці щоденники були зібрані в перші півроку, і я ставала тією людиною, якій герої перші розповідали, як вони зустріли ранок двадцять четвертого лютого, п'ята ранку. І тому кожен щоденник, він наскільки унікальний, живий і чесний, тому що людина ніколи це не розказувала до того. І якщо пам'ятаєте, тоді в нас ще емоції були дуже такі живі, і ми використ... ми не... коли ти вперше розказуєш свою історію, ти дуже чесно нею ділишся, ти не намагаєшся звучати красивіше чи щось довести, ти просто емоційно її розповідаєш. І тому через півроку, коли я зібрала сорок один щоденник, в мене була задача не кількісно зібрати, а я хотіла вже далі, щоб ці історії чули. І от е, зараз я не збираю історії про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що я не вважаю, що ці спогади вже будуть такими живими, як вони були тоді.
Мгм. А зараз вони лягають в основу цього документального проєкту. Розкажіть, хто буде озвучувати ці історії, хто ці американці, які зголосилися стати голосом українців, хто ці актори?
Кожного разу я долучаю американських акторів і акторок, аби вони ставали дійсно голосами е, нас, голосами тих героїв щоденників, які поділилися двадцять четвертого лютого. За цей час, за ці вже майже два роки поїздок моїх з Нью-Йорка в Київ, з Києва в Нью-Йорк, привезення цих історій, у нас було багато різних адаптацій. Були і щоденники присвячені виключно Маріуполю, виключно жінкам. Цього разу буде сім щоденників, сім історій, які будуть розказані американськими акторами. Кожен раз також я намагаюся долучати нових акторів і акторок спеціально для того, аби вони, переживши цей досвід, понесли його далі в свої ком'юніті, сім'ї, театральні спільноти, розумієте, і розповідали таким чином про нас. А цього разу в мене неймовірний каст, яким я насправді дуже пишаюся і дуже радію, що ці актори погодились. Це Лайла Робінс, відома акторка театральна, український глядач її також може знати за ролями у серіалі «Батьківщина», у «Переповнена кімната», вона з'являлася в «Секс і місто», дуже відома серіал саме для української аудиторії. Також у нас буде Ішменія Мендес, це акторка серіалу Orange is the New Black, тобто помаранчевий хіт сезону на Netflix, ейч бі о.
Коротше, актори насправді дуже потужні, і це велика честь їх мати, тому що цих акторів тут дуже добре знають як театральних, ми ж їх можемо спостерігати за серіалами. Але ви знаєте, головна моя мета – це те, що я знаю, що ці люди, ці митці і мисткині після прочитаного, пережитого ними матеріалу, вони самі ніколи не залишаться байдужими. І тому я намагаюся знаходити, знаєте, не тих акторів, які там вже підтримують Україну чи там активно е, щось говорять. Я намагаюся знаходити все нові і нові імена. Е, минулі рази, наприклад, от, до речі, рівно рік тому, на двадцять четверте лютого минулого року, я організовувала теж велику подію благодійну і запросила Зюзанну Шатковську, яку український актор може знати за серіалом «Пліткарка», е, стати голосом Олени Нікуліної. Щоденник Олени Нікуліної надзвичайно важливий для мене персонально, тому що Олена з Маріуполя, вона дізналася, що вона вагітна і на четвертому місяці, коли її коханий Максим був на Азовсталі. Наразі Максим знаходиться в полоні вже два роки і дев'ять місяців. Олена народила Костю, сина, зараз йому два роки і чотири місяці, і Максим все ще знаходиться в полоні, вони ніколи не бачились, тато з сином. І для мене, коли ця історія звучить е, тут, наприкінці я виходжу і розповідаю ці цифри. І кожен раз в сценарії, знаєте, кожен там місяць, вже виходить рік з того моменту, коли, от повертаючись, Зюзанна Шатковська минулого року прочитала цю історію на цьому фандрейзі «Щоденник», так, і тоді це був один рік і дев'ять місяців, коли Максим в полоні. Цього року це два роки і дев'ять місяців. Шокуючи, просто шокуючи зміни дат. І коли а, Зюзанна читала цей щоденник, вона наскільки прониклася цією історією, що вона каже, а чому ми не даємо їм зброю? Отакі результати це має. Окрім, звичайно, того, що кожен раз ця подія стовідсотково благодійна, націлена на те, аби зібрати гроші в Україну.
А давайте вже і про це, якщо ви згадали, на що ви будете збирати сьогодні гроші конкретно, яке буде спрямування?
На добровольчий батальйон госпітальєри. Госпітальєри – це прекрасні медики і медикині, які абсолютно безкоштовно присвячують себе для того, аби рятувати життя. І це вже вкотре я присвячую подію саме ним. В пам'ять моєї близької подруги Ірини Цибух, яка загинула двадцять дев'ятого травня І якраз другого червня я робила цю подію в Нью-Йорку, де саме американські ветерани читали ці щоденники. І коли ми готували ці читання, Росія вбила Ірину, і, ну, ми, звичайно, все присвятили їй. І насправді кожного разу я всі щоденники і всі читання присвячую Ірині Цибух.
Я хотіла б ще поставити питання, з якого було насправді логічно розпочати. Розкажіть трошки нашим глядачам взагалі про цей формат. Можливо, хтось не знає, що таке театральні читання, чим вони відрізняються від вистави, скажімо, чому саме такий формат ви обираєте в вашому випадку?
Так, я називаю це документальний театр, і дійсно це є благодійні stage reading, театральні читання. Чому це stage reading? Тому що е, актори знаходяться безпосередньо з текстом на сцені. І актори нічого не грають. Вони просто стають голосом е, українців і тих щоденників, які я компоную. Е, в текст не додано жодного фікшену, ми нічого не придумуємо, ми не додаємо ніякі специфічні слова. А я використовую абсолютно весь той текст, який з двадцять четвертого лютого три роки тому мені начитували герої, які потім стали героями подкасту, а тепер вони є голосами, і їхні історії тут озвучують саме американці. Тому це ось такий формат. І актори знаходяться на сцені, вони читають це, і це не є історія, де там один щоденник, другий, третій, четвертий. Сценарій переплетений між собою. Це виглядає, як от ніби ми зібралися в колі і одна одній розповідаємо про те, що а я прокинулась від такого вибуху, а ви кажете, а я прокинулась, мені сестра подзвонила, а я брала таку валізку. І ми просто ділимось досвідом. І най, мабуть, важливіше, що відбувається, зворотні зв'язки, які я отримую від аудиторії американської, вони говорять: знаєш, Дар'я, ми багато чули там матеріалу про Україну, ми, звичайно, слідкуємо за новинами, але ми ніколи не відчували, що це так сильно торкнеться нас зараз. Що я, сидячи в залі, задаю собі питання, а що б я взяв у тривожну валізку, якби в моїй країні почалася війна? А чи люблю я свою країну настільки, аби кинути все і піти бойовою медикиною? Чи піти взяти зброю? Чи перестати бути акторкою і піти у військо? І вони задають собі вперше ці питання, знаходячись в залі.
На жаль, жоден українець не забуде, що він робив в цей день три роки тому, скільки б років не минуло. Але, на щастя, теж. Ми мусимо це пам'ятати і дякуємо вам за те, що ви рефлексуєте, за те, що ви допомагаєте почути наші голоси за кордоном і за те, що запускаєте цей, цей ланцюжок емпатії, який, сподіваємося, далі спонукатиме ще більше нас підтримувати на шляху нашої боротьби. Дякую і успішного сьогодні вам виступу, успішної прем'єри, да, бо це щоразу все-таки прем'єра відбувається в трохи іншому.
Це ще раз прем'єра, так, дуже дякую. Головне, аби потім американці прийшли, підписалися на кожного героя і героїню щоденника, задонатили, як мінімум запостили якісь новини про нас сьогодні, повісили стяг український. Дякую вам дуже. Дякую.
Хай так і буде. До побачення. Удачі.
Дякую.